Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Farmasi Турція. І в нас з вами друге відео розпакування замовлення. Подобається? Залишайтеся, будь ласка, зі мною. Буду вам щиро вдячна. Замовили у мене лінійку Доктор Туна. Це для жирної та комбінованої шкіри обличчя 15+. Перед вами 100 мл. Це в нас іде очищувальний гель для шкіри обличчя. Все зафольговано, GMP сертифікація, все як потребує того якість для нашого здоров'я. Що робить наш цей гель для вмивання? Це, по-перше, самий перший крок по догляду за шкірою обличчя. Він глибоко зволожує, відновлює та освітлює шкіру. І саме головне, що він запобігає виникненню чорних цяток і акне, те, що дуже шкодить потім надалі жити людям в житті, тому що шкіра обличчя і взагалі обличчя – це завжди на видноті. Да? І саме головне, що це дуже гель, дуже дбайливо та ніжно очищує шкіру обличчя. Це саме головне. Потім другий крок у нас іде тонік 125 мл. Доктор Туна з олією чайного дерева. І, до речі, я вам не сказала те, що олія чайного дерева підтримує баланс нашої шкіри. Виходить, що вона заспокоює, тобто, якщо є якісь запалення, вона ці запалення знімає і не пересушує шкіру обличчя. Це саме головне. Тонік м'яко буде доглядати за шкірою обличчя. Це другий крок для того, щоб видалити забруднення, яке ще там залишилось після гелю, може бути і таке. І при регулярному використанні, якщо ви користуєтеся вранці і ввечері, буде гарний стан шкіри, це гарантовано. Далі, ось дивіться, 50 мл Доктор Туна, ось такий крем. Я спеціально вам відкрила його, щоб показати, що тут все зафольговано, тобто чисто, гарно в Farmasi. Ось такий 50 мл, маленький, але він не маленький. Це зволожуючий крем для обличчя, не дивлячись на те, що це лінійка йде для шкіри жирної та комбінованої. Але все-таки, бачите, потрібно і зволожувати обов'язково. Буде підтримувати цей крем гарний стан шкіри, обов'язково здоровий. Він є, знаєте, таким антиоксидантним, тобто буде зі шкіри обличчя, ну, скажімо, народним язиком витягувати всі ці забруднення, оце все те, що шкодить, щоб була шкіра здорова і гарна. І, до речі, цей ще й крем запобігає старінню, освітлює шкіру і ще й регенерує. Уявляєте собі, такий маленький, але дуже багато робить процесів. Далі, ось теж в коробочці приходить, у нас іде крем-бальзам. Тут його 80 мл.
Крем-бальзам з олією чайного дерева Доктор Туна. Це такий він буде більш жирніший, більш такий насичений, і він тому живить і глибоко зволожує шкіру. Він може, до речі, загоювати дрібненькі ранки, якщо є, знімає почервоніння. І якщо є набряклість на обличчі, він теж це може зняти. Свербіння, печія, якщо є. І саме головне, що він відновлює природний колір і рельєф шкіри. Тобто супер, 80 мл такої краси. І ось зараз в мене запах по всій кухні йде. Тут замовлення, чуєте, в коробочці. Я не відкривала, тому що ви знаєте, що я цією сироваткою Доктор Туна користуюся сама. Вже скоро буде 4 роки, як я її використовую. Ви бачили цей новий дизайн. Зараз в мене вся кухня наповнена ароматом олії чайного дерева. Це дуже крута сироватка, дуже крута. Мені вона дуже подобається, 30 мл, 10, то есть, перепрошую, мілілітрів, але її вистачає так надовго, і вона проникає дуже глибоко в шкіру. І саме головне, що вона може навіть прибирати жирний блиск. Я її застосовую при мілких подряпинах, ранах, якщо запалення прищика, якщо вкусив комарик, якщо десь якесь почервоніння, дуже, десь якийсь свербіж, печія, дуже класно знімає. Ця сироватка знімає зі шкіри ось такі проблеми, заїди, герпес, да, по-научному. І саме головне, що вона протидіє появі акне. Ось. Так що зверніть, будь ласка, увагу. Що я не сказала, це я вам не сказала про ціни. Хочу сказати вам, що ціни зараз, перепрошую. Так, сироватка СОС 249 гривень. Потім тонік у нас 119 гривень 125 мл. Крем-бальзам 319 80 мл. Гель для вмивання йде у нас за 199 гривень, його потрібно геть трішки. І крем 249 гривень. Ось така лінійка. Супер. Я рахую, що це супер. Далі в мене замовили куркумін. Дуже класна річ, я його п'ю, я займаюсь, так скажем, цим питанням, тому що це дуже, ну, мені подобається. Я вже, бачите, в мене з коробочки залишилося 3 штучки. Тут класна кришка тим, що вона проти, діти не відкриють цю баночку. Це суперово, так виглядає. Ось тут є повністю на українській мові. Так. І зараз я вам розповім, що це таке.
Я вже з 30 капсул випила 27. Ще мені на 3 ранки залишилося ось 3 капсули. І хочу вам сказати прям таку невеличку увагу в час для того, що це таке дієтична добавка куркумін Nutri Plus 30 капсул. Ця у вигляді капсул із куркуміном дієтична добавка, який широко використовується в народній медицині для лікування захворювань шкіри, верхніх дихальних шляхів, суглобів і травної системи. Має противозапальні, антиоксидантні, нейропротекторні, антимікробні та протипухлинні властивості. Ось так виглядає в каталозі. Бачите? Для чого? Для покращення травлення, нормалізування мікрофлори кишківника, пов'язує вільні радикали, протидіє віковим хворобам, перешкоджає формуванню катаракти та каміння у жовчному міхурі, покращуючи його роботу. Це таке все, що для мене, наприклад, дуже важливо. Тому я і споживаю куркумін вже буде біля місяця. Да? Як вживати? Одна капсула на день під час їжі. Я зранку, перепрошую, да, зранку. І курсом на 12 тижнів з перервою 4-8 тижнів. Тобто 3 місяці пропили і потім виходить 4-8 тижнів у нас іде перерва. Ось так. Вже є в цьому каталозі на складі Біодім Містер Віпс очищувальний та дезінфікуючий гель, концентрований веган для очищення унітазу. Дуже класний, 750 мл. Ви знаєте, що я його полюбляю дуже сильно, тому що він дуже дієво працює. В цьому каталозі він не 249 гривень, а 199 гривень. Відмінний, дуже унітаз, біліший ще не був. Потім 349 гривень ось такий літровий флакон замовили в мене концентрований засіб для очищення від ржавчини та накипу. Дуже класно душові кабинки мити, дуже класно. Потім умивальники, теж унітази можна, ванни, прибирає, крани взагалі блищать, де якесь таке все це є, все блистить моментально. Я трішки на губку наливаю і протираю прям концентрованим, і потім все виполіскую. Мені дуже-дуже подобається. Літр ось такий набагато вистачає. Можна по інструкції розводити. Розводити, як написано на етикетці. Супер, я рахую, це просто чудо. Далі, Натурель. Зараз дуже класна акція. Шампуні 360 мл. Це з олією оливи. Дівчатка мене купують і їм дуже подобається. 119 гривень. Супер, замість 149 гривень. І волосся, по-перше, З ніжним ароматом, легко розчісується. Протеїн комплекс тут ще, бачите? Аромат дуже приємний. І такий, знаєте, волосся має здоровий блиск, не заплутується. Бачите, все на українській мові. <laughs> Так що ось така краса по 119 гривень, дуже гарне. Ну, мені подобається ця теж вигляд цих шампунів і їхній ефект. І взяли не по 99 гривень, а по 79 гривень взяли три креми 75 мл. Дуже гарно олива зволожує шкіру рук. Руки доглянуті, це дуже, ну, дуже необхідно нам, да? І шкіра шовковиста, і олива — це ж таке, що, знаєте, зволоження, догляд та краса. Потім іще я взяла 5 пакетиків таких, біопакети по 5 гривень. І взяла іще два пробних зразочки Рейну за 15 гривень, тому що мені вже потрібно, вже пороздавала. І ось чоловіча парфумована вода, іде її 100 мл. Для мене він дуже гарний, цей аромат. На нього буває теж дуже часто акція. Не забуваємо, що тут іде 100 мл, уявляєте собі, не там, ну, я рахую, що якщо 100 мл, це дуже класно, тому що це великий об'єм. І тому взяла, щоб в мене теж був. Я брала, той раз я вам показувала, що я брала парфумований лосьйон для обличчя, і ним мені дуже сподобався аромат. А зараз вже взяла прям пробний зразочок, тому що це необхідно для роботи. Ось таким було моє відео розпакування. Дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Все-таки зелений такий фон має. <laughs> Дуже приємний. Будьте здорові, всього найкращого. З вами була Наталя. Всіх благ вам!